В день 29 квітня росіяни вдарили по Одесі. Влучили по одній з найпопулярніших серед одеситів та гостей міста локації, де люди гуляли з дітьми, собаками, займалися спортом. Били балістичною ракетою з касетним боєприпасом. Така зброя використовується для ураження живої сили та становить загрозу в першу чергу для людей, а не для техніки та будівель. Внаслідок ворожої атаки загинуло п'ятеро одеситів.
Кількість жертв вчорашньої російської ракетної атаки по Одесі збільшилася до 5 осіб. У медзакладах продовжують лікування 23 постраждалих. У важкому стані 8 людей, з них 4 у вкрай важкому, зокрема й 4-річна дівчинка. Наші лікарі намагаються робити все можливе.
Ніч на 1 травня ворог знову атакував Одесу балістичними ракетами. Є пошкодження цивільної інфраструктури. Постраждали житлові будинки, вибито вікна та двері. Внаслідок атаки загинуло троє людей, ще троє поранені. А ввечері 2 травня росіяни поцілили по складу Нової пошти. Територію миттєво охопив вогонь. На щастя, співробітники встигли сховатись в укриття.
Ворожий ракетний приліт у депо 1 та вантажне відділення 4-ї нової пошти в Одесі. Головне, всі живі. Всі 18 людей, які були на зміні, встигли сховатися в бомбосховище. За попередніми даними, постраждало близько 900 відправлень. Завтра починаємо компенсації клієнтам та проєкт з відновлення приміщення.
Внаслідок ракетної атаки по Одесі у навколишніх будинках вибило вікна.
Постраждало 14 людей. Одного чоловіка госпіталізовано у стані середньої ступені важкості в лікарню. Всім іншим допомога надана на місці. Правоохоронці фіксують черговий злочин росіян проти цивільного населення.
Тим часом над ядерними реакторами ЗАЕС зафіксували шахеди росіян. Головне управління розвідки отримало докази запусків. Розвідники за допомогою радіоелектронного перехоплення здобули запис дрона «Камікадзе», який пролітає над ядерними реакторами у бік Нікопольської та Марганецької громад.
Окупанти обладнали пускові майданчики для своїх БПЛА прямо біля 6-го реактору ЗАЕС. Крім того, з літа 2023 року територія захопленої атомної електростанції росіяни почали використовувати для тренувань пілотів FPV-дронів. Цим займається так звана школа «Архангел», яка фінансується головним управлінням Генштабу Збройних сил РФ, колишнє ГРУ.
Наші захисники знищують не тільки особовий склад, але й вартісну техніку противника. Так, оператори одного з підрозділів Сил спеціальних операцій під час розвідувальних дій на Сумському напрямку виявили і уразили зенітно-ракетний комплекс «Бук», який перебував на пусковій позиції. На його евакуацію прибув ще один «Бук», по якому наші оператори теж завдали удар. Антоніна Богославська, телеканал МТМ.